Евро каждый день на войну. Вот вы могли вместо этого, наріжте це хтось, вы могли вместо этого взять просто добиться, щоб власть тратила вот эти деньги на вас. Об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо, нарешті, там, дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От, було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росії далі залишається відчепитися, ну, як мінімум, від Польщі зі своїми провокаціями, да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках, джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера, але глянемо, чи Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняли? З ними можна домовитися, з ним можна, ну, якось спрогнозувати його. А його якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по ядерній ракеті, і хто там у власті стане, поняли? Ну, от важка історія. Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там дополнительні провокації, щоб, типу, показати свою силу, оцю дебільну, придурковату. Ну, будемо надіятися, що все буде окей. В принципі, це і все. Я дійсно був в шоці, коли я просчитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну, скільки б можна було всього зробити. На секундочку, бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів, щось таке було, поняли? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росію, мільярд в день на війну. Мільярд. Та це можна було. І вообще, русские, так у вас уходит миллиард евро каждый день на войну. Вот вы могли вместо этого, наріжте це хтось, вы могли вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Газ везде подключила, туалеты везде поставила, с глубинками, то есть чтобы не на улице было, с глубинками б разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, ну это воевать и так дальше. То есть могла бы вообще очень классная страна быть с такими возможностями, но, блин, власть. Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну.